Тим часом Кілі займається рекламою додатку для знайомств під назвою Бантер, який нещодавно став новим спонсором Річмонда. Ребека також встановлює застосунок, у якому заводить нове інтригуюче знайомство. Ребека та Кілі дізнаються про невдачу Нейта з бронюванням столику, і леді Бос радить тому досить очевидні речі.
Це ж смішно, Нейтан. Будь наполегливий.
Так. Геніально, дивовижно.
Тож коли Нейт приходить до ресторану з батьками, а його знову відправляють до іншого віддаленого столика, Нейт, зібравшись із думками, повертається до адміністраторки, після чого впевнено каже тій, що хоче саме столик біля вікна. Впевненості Нейта вистачило задля того, щоб отримати те, чого він просив заради батьків, але не вистачає для того, щоб отримати те, чого він просив для себе.
Може, дасте мені свій номер?
Ні, не варто. Вибачте, я перебірлива.
О, я теж, я.